Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні у нас двадцяте, мабуть, травня, дуже тепло. Ранок почався з такої теплої температури, вже майже двадцять градусів. Ось іду, хочу показати вам, як виглядають томати, які я висаджувала в ґрунт. Десь двадцять один день, подивилася на відео, двадцять один день після висадки. Тут стою біля черешні ось. До речі, скоро будуть ягідки вже. Бачите? Скоро вже це в нас рання черешня тут, скоро будуть ягоди. Хочу показати, як виглядають на сьогоднішній день ті помідорчики, які, розсаду яких я купувала на базарі. От, що їм даю, яке добривце їм потрібно на цій стадії. Ну і всяке таке. Трошки поговоримо про томати. Ці помідорчики, які я висаджувала двадцять днів по тому, тому вірніше. Ось такі вони. Там ще один, всього п'ять штучок я купила, висадила. Ну ось, і вони знаходилися під агроволокном. Ось тільки дві ночі ось цих вони без прикриття ночували, а то все були накриті. Тому вернемося до підживлення. Коли рослина, томат квітує, йому потрібні щось би дати такого, підтримати чимось рослину. При висадці я заложувала туди добриво типу нітроамофоски, от, але знову ж воно повільної дії, і тому воно з поливами буде вивільнятися і давати щось рослині. А ось тут хочеться після таких тривалих нічних холодних температур і всіх негараздів можна, треба щось дати рослині, підтримку якусь. Ну що тут? Я особисто використовую універсальні комплексні добрива. От, з, з рівною, от в цьому стані я буду давати рівну формулу. Перше підживлення буде в мене рівною формулою, це двадцять двадцять двадцять. У мене є таке добриво. В цьому році я купила нове Фаю Мульті, там воно цікаве тим, що в складі є і кальцій. Що, ну, зазвичай такого не буває, тому що кальцій і калій вони конкурують між собою, не приживаються, а в цьому добриві вони є в складі і те, і те. Там Пастообразне воно таке добриво, і ще воно добре тим, що знижує кислотність води при розчинюванні. Ну, це я перший рік ним користуюся, але ось що хотіла сказати в цьому випадку. Десь через тиждень, коли ось вже зараз тепло, вже почнеться активне зав'язування плодів в цих томатів, буду давати добриво, де з перевагою калію. Ну, в цьому випадку підійде, наприклад, майстер три одинадцять тридцять вісім і мікроелементи. Воно ідеально підійде. От, люблю комплексні добрива, тому що в них, крім азоту, фосфору і калію, є ще мікроелементи, які також допомагають рослині якісно рости. Ну, і якщо є час на це і змога, звісно, обробітки по листу також не завадять. Це буде добре змішати антистресант якийсь, чи то мегафол, чи то аміно, чи то любий другий після е, оцих ночних холодів е, з, з якимось, ну, добривом, яке діє по листу, типу плантафолу, і обробити також, ну, підживити. Ну, це такі мої поради. Дивіться, якщо тут потрібно не забувати, що можливо користуватися звичайними там добривами типу монофосфат калія, калійна сіль там різна. От, але при цьому треба пам'ятати, що в ґрунт калій із кальцієм конкурує і потрібно додати тоді в ґрунт кальцій в якомусь виді. От, а в кого є ця проблема? Тому що в нас вона є, вершкова гниль, нестача кальцію викликає вершкову гниль. Оце коли на томатах появляються такі п'ятна, такі, знаєте. От. Це нестача кальція. У нас вона, кальцію в ґрунті мало, тому така хвороба, це, мабуть, чи як це сказати, нам у нас завжди є. Тому під корінь я підливала в тому році кальцієву селітру і по листу давала також, уже при появі плодів. Це я робила, це потрібно контролювати. Ну, можливо, там якось ще є, є народні оці біологічні методи, я не знаю цього, то я не скажу. Ну, ніби все сказала.
Коли рослина починає закладувати ось бутони і формувати плоди, потрібно калійне підживлення. Тож це фосфорно-калійні навіть, ну, більше калію. Тож, це, що я хотіла сказати. Ну, якщо ви додаєте комплексне з азотом також добриво, то це так, на цій стадії ще не буде на заваді. Але вже потім, коли кущ ще більше розростеться і буде зеленої маси багато, то азоту не потрібно зовсім, бо ну, потім будемо листки обривати, і це все для того, що формувалися плоди, а не листя. Ну, на цьому все. Ще ось покажу. Дозріває черешня, вже ще трішки-трішки, і будуть ягідки. Така гарна черешенька. Ще ось кожного разу, коли йду до, до помідорів, проходжу мимо цих ірисів і любуюся ними. Ви знаєте, така якась приємність. Ну, зараз не так багато приємного у нашому житті, а ось це трішки розбавляє, дивіться, яка краса. Ось коли дотикаю, ну, так ще люблю їх трогати. Ну, зараз перчатки, то, знаєте, це не той ефект, а так через дотик дуже вони такі приємні. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Кому відео здалося е, добрим, поставте, будь ласка, вподобайку. Чекаю на нових підписників. От. І миру нам. На все добре.